Кількість збройних провокацій з боку проросійських бандформувань проти сил антитерористичної операції знову зросла. Впродовж минулої доби бойовики шістдесят три рази відкривали вогонь по позиціях наших військ. Практично половина з усіх випадків порушення ними умов припинення вогню зафіксована з вісімнадцятої години вчорашнього дня і до опівночі. Зокрема, під прицільний вогонь загарбників зі стрілецької зброї знову потрапили наші позиції біля Красногорівки, на Маріупольському напрямку з гранатометів та великокаліберних кулеметів біля Гранітного, в районі Луганського бандити намагались поцілити українських воїнів з автоматичних станкових гранатометів та снайперської зброї. Окрім того, російсько-терористичні війська не припиняють вести неприцільний провокаційний вогонь практично вздовж усієї лінії розмежування сторін. Так, окупанти зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів продовжують гатити в бік наших позицій в Пісках, Опитному, в районі Авдіївки, Майорська, Зайцевого, Луганського тощо. На Луганщині противник двічі бив з гранатометів по українських захисниках, які боронять підступи до міста Щастя. Після опівночі підконтрольні російській владі гібридні бандформування здійснили більше десяти провокаційних обстрілів в бік підрозділів сил АТО. Здебільшого біля тимчасово окупованих кремлівськими найманцями Донецька та Горлівки. Наші воїни на провокації не піддаються, адже дотримання умов припинення вогню для нас є одним із головних пріоритетів.